Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні архітектуру та структуру МП та МПС. З таких питань: перше, основні поняття та визначення, організація шин і принцип побудови мікропроцесорних систем. Основні поняття і визначення. МП – це мікропроцесор, МК – мікроконтролер і мікрокомп'ютер МКП. Слова схожі, але не за змістом різні. Вони за змістом різні. Спрощена структурна схема типового мікропроцесора на рисунку 1, зараз ми його розглянемо. У його основі центральний процесор, пристрій ЦПП, який містить арифметичне обчислювальне логічне ядро і регістри загального призначення. Їх із зовнішнім світом ЦПП спілкується за допомогою трьох шин: адреси, даних і управління. Ще раз. Адреси, даних і управління. По цих же шинах в нього поступають коди програми керування, яка зберігається на зовнішньому носії. Початкова установка регістрів ЦПП виконується по сигналу скидання, reset скидання, а синхронізація роботи здійснюється від тактових імпульсів СВН. Якщо до ЦПП на кристал додати операційний і постійний запам'ятовуючий пристрій ОЗП і ПЗП, таймери, лічильники, аналого-цифрові і цифроаналогові перетворювачі АЦП, ЦП і ЦАП, інтерфейсні вузли і порти введення-виведення та мікропроцесор перетвориться на МК, рисунок 2, мікроконтролер. Тактові імпульси виробляє вбудований синхрогенератор, частота якого стабілізується кварцевим резонатором. Для програмування ПЗП використовується окремий вхід PROG або шина з декількох сигналів. Раніше МК називали однокристальним мікро-ЕМ, віддаючи належне вітчизняним мікросхемам К1816BXS або КР1830BXS. Однак ця назва не закріпилася, оскільки зараз переважні позиції на ринку мають МК мікроконтролер закордонного виробництва сімейств AVR, MCS, PIC, PIS, Scenis Z8. Мікроконвертор. Це вдалий рекламний винахід фірми Analog Device. Першим мікроконвертором був ADUC 812, випущений в 1992 році. Ключове слово "мікроконвертер" є офіційною торгівельною маркою і захищеною юридичними правами фірми Analog Devices. Відноситься воно до лінійок мікросхем ADU-S, ADU, ну, 7 і 8, що виконують функцію центрального ядра інтелектуальних систем або збору інформації. Родзинкою мікроконверторів є швидкодіючий прецизійний АЦП, доповнений Універсальним блоком логічної обробки даних і багаторозрядним ЦАП, цифроаналоговим перетворювачем. Якщо врахувати наднизьке споживання струму і малі габарити мікроконверторів, то стає ясно, що спеціалізовані ІМС по праву займають свою нішу на ринку. Так, ну і подивимося. Перший рисунок — це функціональна схема мікропроцесора МП. Що ми маємо? Шина даних, шина адреси, шина керування, входи, виходи, центральне обчислювальне ядро, мікропроцесор, reset у нас обнуляє і CVN запускає, дає такт. Так, ну і маємо ще функціональна схема мікроконтролера МК. Вона містить ПЗП, ОЗП, це пам'яті, МП мікропроцесор, порти введення-виведення до зовнішніх пристроїв і таймери АЦП, ЦАП інтерфейси. Це мікроконтролер. Ну і кварцевий резонатор контролює. Іменно, щоб частота там не збивалася. Да? Проте, функціональна схема мікроконтролера. Так, проте, структурні схеми мікроконтролерів і МК повністю збігаються, проте принципова різниця все ж є. Але, давайте ми лучше так, щось два рази проте, але принципова різниця все ж є. І отут теж воно структурно, воно просто структурно. Да. Для звичайного МК спочатку вибирається цифрове обчислювальне ядро, а потім до нього додається АЦП і ЦАП. Протилежність цьому, ядро мікроконвертора спочатку служить зв'язком позиційних АЦП і ЦАП, до яких додається мікропроцесор, що управляє. Цифрові сигнальні процесори DSD, DSP теж відносяться до підвиду мікроконтролерних, рисунок 3. Їх коником є обробка широкосмугових сигналів в режимі реального часу. Це характерно як для аудіо-відеотехніки, так і для систем гнучкого управління роботизованими комплексами. Досягненню мети сприяє висока швидкість ядра сигнального процесора, багатопотокова система обслуговування пам'яті і наявність апаратних математичних команд, наприклад, для швидкого перетворення Фур'є. Звичайні МК такими можливостями не володіють. Ну і бачимо ми функціональну схему DSP. Значить, що вона собою? СП, порти введення, виведення, таймери, контролер пам'яті, ПЗП, ОЗП. І у нас такти і скидання. Перші DSP з'явилися в кінці 70-х років, через декілька років після першої МК. Проте висока ціна і технологічні обмеження того часу не дозволили їм змагатися на рівних. Лише у 1982 році фірма Texas Instruments Зробили революційний прорив, випустивши в продаж перший універсальний програмований DSP TMS32010. Його концепція стала стандартом де-факто для всіх подальших сигнальних процесорів. Відмінності в архітектурі і вузька спеціалізація провели до того, що напрям DCP, DC, DSP, DSC виділився в окрему від МК сферу розробок і кількістю різновидів моделей більше 300. Вважається, що основною відмінністю DSP є відсутність розвиненої системи команд управління, тобто умовних переходів, непрямих викликів підпрограм, які необхідні для виконання завдань з'єднання із зовнішніми об'єктами. Процесор DSP і його системі команд орієнтовані на найвищу швидкість перетворення вхідних даних, що поступають. На управлінські дрібниці обчислюваних ресурсів вже не вистачає. Сучасні МК запозичують DSP апаратне множення і спеціалізацію команд, а DSP запозичують від МК універсальні інтерфейси введення-виведення і гнучкість в платформі програмування. Гарні відмінності поступово стираються. Грані відмінності. На початку 80-х років з легкої руки японської фірми Hitachi до ужитку війшла назва мікрокомп'ютер. Цим значним терміном стали називати швидкодіючі процесори лінійки Hitachi SuperCH і у рекламі можливостей чіпів SuperCH мікрокомп'ютер SH7000 Series. Підкреслювалося, що на одній мікросхемі тепер можна побудувати систему керування реального часу, що перевищує по продуктивності звичайний настільний мікрокомп'ютер. Сучасний мікрокомп'ютер 44 містить всі складові МК або DSP, але додатково має на борту контролер шин для підключення зовнішньої високошвидкісної пам'яті, а також аудіо-відеопроцесори. Останні, як правило, не поступаються ЦПП по складності і функціональності. Приклади спрощених мікроконтролерів з повсякденним життям – це однокристальні CBIC китайських клонів ігрових приставок Dendy, Sega, Mega Drive. Ну і подивимося схему. Функціональна схема мікрокомп'ютера – це МК-DSP, кварцевий резонатор, ресет виключення до зовнішніх пристроїв, шинні контролери, аудіо-відеопроцесори, мікрокомп'ютер. Мікропроцесор – це пристрій, який здійснює прийом, обробку і видачу інформації. Конструктивно МП містить одну або декілька інтегральних схем і виконує дії з програмою, записаною в пам'яті. Мікропроцесорна система обчислювальна, контрольно-вимірювальна або система керування, в якій основним пристроєм обробки інформації є МП, мікропроцесор. Система будується з набору мікропроцесорних БІС, великих інтегральних БІС, больших інтегральних мікросхем, або великих інтегральних мікросхем. Це у нас переноси були то воно. Далі. Мультимікропроцесорна або мультипроцесорна система. Це система, яка утворює об'єднанням деякої кількості універсальних або спеціалізованих МП мікропроцесорів, так? Завдяки чому забезпечується паралельна обробка інформації і розподілене керування. Мікропроцесорний комплект. Сукупність інтегральних схем, сумісних з електричним, інформаційним та конструктивними параметрами і призначених для побудови електронно-обчислювальної апаратури та мікропроцесорних систем керування. Зазвичай МКП містить БІК, ну, більші інтегральні схеми, МП один чи кілька корпусів інтегральних схем, БІК оперативних запам'ятовувальних пристроїв ОЗП, БІК постійних запам'ятовувальних ПЗП, інтерфейс або контролер зовнішніх пристроїв, службовий БІК, тактовий генератор, регістри, шинні формувачі, контролери шини, арбітри шин. Жорстке розділення мікросхем на МК і мікропроцесори і ДСП було характерне в кінці ХХ століття, у сьогодення грані відмінностей поступово стираються. МК усе частіше відноситься до класу процесорів для вбудованих застосувань або по-іншому процесорів вбудованих систем Embedded Processor. Embedded. За визначенням, вбудовані обчислювальні системи – це системи, які за безпосередньо без постійної присутності людини взаємодіють з датчиками, виконавчими пристроями керованого об'єкту. Прикладом вбудованих систем є бортові і панельні комп'ютери, портативні вимірювальні прилади, системи відеоспостереження, роботи мережевого устаткування, стільникові телефони. Процесори, що застосовують в вбудованих системах, займають строго певне місце в загальній, ну це строго, це переклад з російського, ну не нужно, просто певне місце. В загальній ієрархії мікросхем. Ну і рисунок 5. Мікросхеми цифрові, аналого-цифрові, аналогові. Цифрові поділяються на процесори вбудованих систем, комп'ютерні процесори та сопроцесори, співпроцесори, пліси і жорстка логіка. Так, ну і в свою чергу процесори вбудованих систем поділяються на універсальні МК початкового рівня, високоінтегровані МК та мікропроцесори, цифрова сигнальні процесори та контролери, аудіо, відео, медіа процесори, комунікаційні процесори і процесори на замовлення приватного призначення. І це ієрархія мікросхем. Мікропроцесори та мікроконтролери класифікуються такими ознаками: за розрядністю шин даних 4-бітові, потім 8-бітові, ну і представники я не називаю, 16-бітові, 32-бітові. За архітектурою обчислювальної системи CISC і RISC. SC, да, там комплекс, а та Reduced. Особливості комплекса. Команди виконуються по черзі один за одним і мають різну довжину і структуру. Вибірка команди в пам'яті здійснюється побайтно і виконується за декілька тактів. CISC архітектуру мають МК з сімейства Motorola з рядом ACS з сімейства Infineon та ряд інших. На початку 80-х років була розроблена нова архітектура RISC. Основна ідея полягає в заміні складних команд однотипним простими і виконанні їх єдиним потоком на паралельному конвеєрі. Всі команди мають фіксовану довжину і в ідеалі повинні виконуватися за один, <coughs> а не за кілька тактів, чим досягається підвищення швидкодії. Одним з перших МК з архітектурою RISC став PIC Controller, да, 16S54 фірми Microchip. Завдяки високій продуктивності і трьом десяткам команд, що легко запам'ятовуються, PIC Controller швидко завоювали популярність у всьому світі. Незабаром їх прикладу пішли розробники з фірми Atmel, Scenic і інші. З точки зору принципів конструювання обчислювальних систем виділяють Принстонську і Гарвардську архітектури. Принстонська архітектура була розроблена Джоном Ван Нейманом і незалежно від нього академіком Лебедєвим. У ній використовується загальна пам'ять для зберігання програм і даних. Рисунок 60. Да? Основна перевага полягає в спрощенні схемотехніки центрального процесора пристрою ЦПП і в гнучкості і розподілу ресурсів між областями пам'яті. Да, у нас А це у нас ЦПП і пам'ять програмних даних, а Б ЦПП пам'ять даних в одну, пам'ять програм в другу сторону. Да. Архітектура обчислювальних систем А Принстонська і Б Гарвардська. Там програми даних. Тобто, получается, пам'ять даних і пам'ять програм розкидана, а там разом. Особливістю гарвардської архітектури є наявність окремих адресних пристроїв для зберігання команд і даних. Ця архітектура майже не використовувалася до кінця 70-х років, поки розробники нарешті зрозуміли, що саме вона дає їм певні переваги. Зокрема, аналіз реальних програм показує, що об'єм пам'яті даних МК, що використовується для зберігання проміжних результатів, на порядок менше необхідного об'єму пам'яті програм. Значить, можна скоротити розрядність шини даних, зменшити число транзисторів в мікросхемі і прискорити доступ до інформації відразу в обох напрямках. Як наслідок, зараз більшість учасників МК використовують RISC архітектуру гарвардського типу. Не типа, типу.
Так, за функціями, що виконуються, універсальні, спеціалізовані. Універсальним мікропроцесором є МП загального призначення, який розв'язує широкий клас задач обчислення, обробки та керування. Спеціалізовані мікропроцесори призначені для розв'язання задач лише певного класу. До спеціалізованих МП належать сигнальні, медійні та мультимедійні трансп'ютери. Сигнальні процесори призначені для цифрової обробки сигналів у реальному масштабі часу, наприклад, фільтрація сигналів, обчислення згортки, обчислення кореляційних функцій, підсилення, обмеження і трансформація сигналу, пряме та зворотне перетворення Фур'є. До сигнальних процесорів належить. Ну і тут процесори фірми Texas. Щось воно не хоче. Отак його раз. От, і фірми Texas. Ну, далі я тут не буду розбиратися, інші фірми. Медіум і мультимедійні процесори призначені для обробки аудіосигналів, графічної інформації до збережень, а також для розв'язання роду задач у мультимедіакомп'ютерах, іграшкових пристроях, побутовій техніці. До медійних і мультимедійних процесорів належать процесори фірми MicroUnity. Трансп'ютери призначені для масових паралельних обчислень і роботи у мультипроцесорних системах. Для них характерна наявність внутрішньої пам'яті та вбудованого мікропроцесорного інтерфейсу, тобто канал зв'язку з іншими BIS МП. До трансп'ютерів належать процесори фірми Inmos. Першим з'явилося МК загального призначення з універсальним набором функцій. До їх апаратних вузлів входили порти введення-виведення, таймери, лічильники, канал послідовного доступу, UART, аналоговий компаратор. Застосування МК в різних побутових приладах з'ясувало, що більшість функцій у них простоюють, а на виконання специфічних завдань витрачається надто багато машинного часу. Для заповнення ніші, що утворилася, були розроблені спеціалізовані МК, заточені на підконкретні сфери застосування, наприклад, для драйвера крокового двигуна, для МРЗ-декодера, для підключення символьного ПКІ, для адаптера інтернет і так далі. Сучасні універсальні МК запозичили від спеціалізованих корисні інтерфейси Serial Bus, SPI, USB, CAN. Більш того, модуль широкоімпульсного модулятора ШІМ і внутрішні АЦП перейшли в обов'язкову специфікацію параметрів багатьох МК на черзі ЦАП Інтернет Комірка Пліс. Далі ми переходимо до організації шин. Для досягнення максимальної універсальності і спрощення протоколів обміну інформацією в мікропроцесорних системах застосовується так Звана шина структурна зв'язків між окремими пристроями, що входять в систему. Суть шинної структури зв'язків зводиться до наступного. При класичній структурі зв'язків, рисунок 7, всі сигнали і коди між пристроями передаються по окремих лініях зв'язку. Кожен пристрій, що входить в систему, передає свої сигнали і коди незалежно від інших пристроїв. При цьому в системі виходить дуже багато ліній зв'язку і різних протоколів обміну інформацією. Ну, пристрої, бачите, то туди, то назад, то вперед. Класична структура зв'язків. При шинній структурі зв'язків всі сигнали між пристроями передаються по одних і тих же лініях зв'язку, але у різний час. Передача по всіх ліній зв'язку може здійснюватися в обох напрямках, так звана двонаправлена передача. В результаті кількість ліній зв'язку істотно скорочується, а правила обміну протоколи спрощуються. Група ліній зв'язку, по яких передаються сигнали або коди, називається шиною, англійською bus. При шинній структурі зв'язків легко здійснюється пересилка всіх інформаційних процесорів, що дуже важливо для мікропроцесорної системи. Проте, при шинній структурі зв'язків вся інформація передається по лініях зв'язку послідовно в часі, по черзі, що знижує швидкодію системи у порівнянні з класичною структурою зв'язків. От показано. Тобто через кожен передаються і туди, і туди по черзі. Шинна структура зв'язків. Перевагою шинної структури зв'язків є те, що всі пристрої, що підключені до шини, повинні приймати і передавати інформацію за одним тими же правилами протоколу обміну інформації по шині. Відповідно, всі вузли, що відповідають за обмін шиною в цих пристроях, повинні бути одноманітні, уніфіковані. Недоліком шинної структури є те, що всі пристрої підключаються до кожної лінії зв'язку паралельно, тому будь-яка несправність будь-якого пристрою може вивести з ладу всю систему. З цієї ж причини настройка системи шинної структури зв'язків досить складна і вимагає спеціального устаткування. Типова структура мікропроцесорної системи наведена на рисунку 9, вона включає три основні типи пристроїв. Процесор, пам'ять, що включає оперативну пам'ять ОЗП, і постійну ПЗП, яка служить для зберігання даних і програм. Пристрій введення, виведення ПВВ, ІО і так далі, які призначені для зв'язку мікропроцесорної системи із зовнішніми пристроями, для приймання, введення, читання read вхідних сигналів і передавання, виведення, запису write вихідних сигналів. І ось така структура. Отже, шини ось даних, керування, живлення, так, забезпечення, система шин, так. І процесор через всі чотири шини зв'язаний з пам'яттю, зв'язаний з периферією, вхідні сигнали, вихідні сигнали вже йдуть через периферію. Структура мікропроцесорної системи. Це ми бачимо, і вона така у нас. Отак ми її подвинемо, зараз трошки збільшимо.
Погано дуже видно, да? Далі. Усі пристрої мікропроцесорної системи об'єднуються загальною системною шиною. Вона ж називається ще системою магістралі або каналом. Системна магістраль включає чотири основні шини нижнього рівня. Шина адреси, address bus, шина даних, data bus, шина керування, control bus, шина живлення, power bus. Шина адреси служить для визначення адреси пристрою, з яким процесором обмінюється інформацією в даний момент. Кожному пристрою, окрім процесора, кожному елементу пам'яті мікропроцесорної системи привласнена власна адреса. Коли код якоїсь адреси виставляється процесором на шині адреси, пристрій, якому ця адреса призначена, розуміє, що його чекає обмін інформацією. Шина адреси може бути однонаправлена або двонаправлена. Шина даних — це основна шина, яка використовується для передачі інформаційних кодів між всіма пристроями процесорної системи. Звичайно, в пересилці інформації бере участь процесор, який передає код даних якийсь пристрій або в елементи пам'яті, чи приймає код даних з якогось пристрою або з елемента пам'яті. Але можлива також і передача інформації між пристроєм без участі процесора, шина даних завжди двонаправлена. Шина керування. На відміну від шини адреси і шини даних складається з окремих сигналів керування. Кожен з цих сигналів під час обміну інформацією має свою функцію. Деякі сигнали служать для того, щоб синхронізувати дані, що передаються або приймаються. Інші сигнали керування можуть використовуватися для підтвердження прийому даних, для скидання всіх пристроїв у початковий стан. Лінії шин керування можуть бути однонаправлені або двонаправлені. Шина живлення призначена не для пересилки інформаційних сигналів, а для живлення системи. Вона складається з лінії живлення і загального дроту. У мікропроцесорній системі може бути одне джерело живлення, частіше плюс 5, або декілька джерел живлення, звичайно, це мінус 5, 12, плюс і 12 мінус. Кожній напрузі живлення відповідає своя лінія зв'язку. Всі пристрої підключені до них цих ліній паралельно. У мікропроцесорній системі всі інформаційні коди і коди команд передаються по шинах послідовно по черзі. Це визначає порівняно невисоку швидкодію мікропроцесорної системи. Воно обмежено навіть не швидкодією процесора, яке теж дуже важливо, а і не швидкістю обміну по системній шині, а саме послідовним характером передачі інформації по системній шині. Принципи, ну і третє питання, принципи побудови мікропроцесорних систем. В основу побудови мікропроцесорних систем покладено принцип магістральності, модульності мікропрограмного керування. Принцип магістральності визначає характер зв'язків між функціональними блоками МПС. Усі блоки з'єднуються з єдиною системною шиною. Принцип модульності полягає в тому, що система будується на основі обмеженої кількості типів конструктивних, функціонально завершених модулів. Кожний модуль МПС системи має вхід керування третім високоімпедансним станом. Цей вхід називається CS, Chip Select, вибір кристала, або OA, Output Enable, дозвіл виходу. Принцип магістральності та модульності дозволяють Нарощувати керування обчислювані можливості МП через приєднання інших модулів. Принцип мікропрограмного керування полягає у можливості здійснення елементарних операцій. Елементарних операцій. Так. Макрокоманд СУ, пересилання інформації логічної операції. Певною комбінацією мікрокоманд можна створити набір команд, який максимально відповідає призначеній системі, тобто створити технологічну мову. Узагальнену структуру схему МПС показано на рисунку 10. До складу МПС входять центральний процесор, ПЗП, ОЗП, система переривань, таймер, пристрій введення-виведення, пристрій введення-виведення приєднаний до системи шин через інтерфейси введення-виведення. Постійний та оперативний запам'ятовуваний пристрій складають систему пам'яті, призначену для збереження інформації у вигляді двійкових чисел. Постійний запам'ятовувач пристрій призначений для збереження програм керування таблиць, констант, ОЗП для збереження проміжних результатів обчислень. Пам'ять організована у вигляді масиву комірок, кожна з яких має свою адресу і містить байт або слово. Байтом називається група із 8 біт, а слово може бути будь-якої довжини в бітах. Найчастіше під словом розуміють двійкове число довжиною 2 байти. Ну і ось загальна структура схема мікропроцесорної системи складається так: ЦП, ПЗП, ОЗП, системна шина між ними обмінюється. Далі тут система переривань, це вже сигнал управління, інтерфейс введення, інтерфейс виведення, таймер, імпульсні сигнали, пристрій виведення, пристрій введення і запит переривань. Модуль центрального процесора обробляє дані та керує всіма іншими модулями системи. Центральний процесор, крім BIS МП, містить схеми синхронізації інтерфейсу і системної шини. Він вибирає коди команд з пам'яті, дешифрує їх і виконує протягом часу виконання команди командного циклу ЦП, виконує такі дії. Виставляє адресу команди на шину адреси АВ. Отримує код команди з пам'яті та дешифрує його. Обчислює адресу операнда і зчитує дані. Виконує операцію, визначену командою, приймає зовнішні сигнали керування, наприклад, запити переривань, і генерує сигнали стану і керування, які потрібні для роботи пам'яті та ПВВ. Дякую за увагу.